Експонати виставки здебільшого фотороботи з далеким до нас таємничим світом джунглів, де небезпека чатує на кожному кроці. Сам автор відзначає, між ними та нами майже безкінечна прірва.
Это 9 часов разницы во времени. Это почти 1000 лет разницы в эволюции, в цивилизации. Вы даже себе представить не можете. Это вот закрываешь глаза, открываешь, и ты в каменном веке. В каменном веке, где вот людей поддерживает чуть-чуть немного теплящийся огонь.
Протоієрей Микола Несправа вже більше 5 років свого життя присвятив проєкту «Шлях пілігрима». Він активно досліджує ще малодосліджені куточки нашої планети, вивчає побут та історію зародження племен. Екозона Папуа Нової Гвінеї вразила священника не тільки колоритною природою, але і особливостями співіснування людей.
Они, как и вы, никопольцы, мы, днепропетровцы, живем на Днепре, они живут вдоль реки Балеем. Это племя Читак-Митак. Вот это их родственники, у которых есть интересная особенность. В этом племени нет пожилых людей. То есть пожилой человек для племени очень обременен, то есть это бремя большое. Поэтому, как правило, они их съедают. Вот. До 50.
Враження від подорожі Микола Несправа відобразив не тільки в своїх фотороботах. Ним була написана історико-публіцистична праця «Записки пилигрима» или «Мы все немного папуасы». Ну а побачити на власні очі будні та побут цих самих папуасів, їх ритуальні предмети, скульптури та зброю можна на виставці в Нікопольському краєзнавчому музеї.